Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Сьогодні ми розглянемо дуже таке цікаве питання, як премії народним депутатам. Для мене, чесно кажучи, було справжнім шоком дізнатися про премії народним депутатам в січні цього року. Вона склала 100% від їхнього посадового окладу. Знаєте за що? За інтенсивність праці. Наші народні депутати так інтенсивно працюють, що отримали 100% грошову винагороду до окладу в січні 2023 року. Здається, саме в січні 2023 року з законами там зняли премію військовослужбовцям, які перебувають в тилу. Тільки є одна відмінність, так? Військовослужбовець, який перебуває в тилу, він в будь-який момент його можуть викликати, тобто і відправити на фронт. А народного депутата України можуть відправити тільки за кордон, на якусь там тепленьку країну, домовитись з кимось про щось, так? Так. Але ж цікаве ще друге. Цікаво, що в цьому році народні обранці України отримали 19,5 мільйонів гривень, вдумайтесь в цифри, 19,5 мільйонів гривень премії за січень, що в два рази більше, ніж премії в січні минулого року. Тобто у нас в країні потрібні гроші, у нас не вистачає озброєння, техніки, там всього, а їм виплачують такі премії, да? Знімають з військовослужбовців, виплачують такі премії. Дуже цікаво. Я приблизно порахував, що на 19,5 мільйонів гривень можна було б придбати приблизно 98 пікапів для Збройних сил України, Національної гвардії і інших військових формувань України. Але цим ніхто не зайнявся. Звичайно ж, краще заплатити народним депутатам, так? Це не соромно це робити усіх на виду. Але ж вишенька на тортику. Там є список 10 найбільших заробітних плат народних депутатів України в січні цього року. До неї війшли спікер Верховної Ради Стефанчук, Арахамія, Корнієнко, Слуга народу, Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Микола Тищенко, Юрій Бойко та інші. Ще депутат той, що балотувався на голову ПАРЕ. Але ж саме цікаве, дивіться. Інтенсивно працюють, нема питань, так? Добре. Далі що дивимось? До сивочолого гетьмана у мене також мало запитань, тому що він хоч щось робить для України, якісь там привозить броньовики, щось замовляє. Тобто, можливо, це піар, але хоч щось робить для України. Так. Поїхали далі. Юлія Тимошенко, напевно, отримала 100% доплату за те, що перебувала в Арабських Еміратах. Правильно? Я так це розумію. Коля Тищенко, да? Він же Коля Котлета, він же Коля Велюр, Коля Насос, Коля, який вийшов з Мукачівського котла, Коля, який штурмував острови Самоа, який виходив з Бангкоку, блін.
ледве вцілівший, також отримав цю 100% премію. Так, і ще, що цікаво, Юрій Бойко, ОПЗЖ, голова фракції ОПЗЖ, той самий ОПЗЖ, яка привела руський мір в Україну, та сама ОПЗЖ, яка завжди підтримувала Росію і казала, що ми же браття. Юрій Бойко, він є героєм України. Ви вдумайтесь, Юрій Бойко, голова фракції ОПЗЖ, герой України в той час, коли хлопці на Донбасі кожен день умирають, і їм не дають ні Героя України, ні Богдана Хмельницького ніколи. Це Юрій Бойко. Ця партія навіть не заборонена в Україні. Ну, заборонена в Україні, але у них не позабрали мандати. Рабіновичі, Бойки, Шуфричі, вся оця свора, вони досі в Україні, досі всі працюють, досі крадуть наші гроші, домовляються з Росією, з Ерефією про щось, так? Так. Це дуже, дуже складно в це повірити, так? Їх навіть не позбавляють депутатських мандатів, ба більше, десь декілька місяців назад Шуфрича з ОПЗЖ із Суркісом хотіли поставити якимись там уповноваженими в Національному олімпійському комітеті. Того Суркіса, який «Динамо» київське наше, один з грандів європейського футболу, перетворив за 30 років просто в бруд, ну, посміховисько. Того Шуфрича, який кричав «Руський мір», їх просто хотіли поставити ще вище до влади. В мене немає, чесно, у мене немає слів на це. Але я хочу, щоб ви знали, після перемоги, як війна скінчиться і ми переможемо, ми обов'язково вирішимо ці всі питання. Зараз ми ситуацію розхитувати, звичайно ж, не будемо. Україні це не потрібно. Але після перемоги ми спросимо з них, з кожного. Так що, любі українці, не розстраюйтесь, все буде Україна. Слава Україні! Тримаємося!